Добрий день! Продовжуємо серію коротких відео про роботу з українськими вікіджерелами. Як і обіцяв, сьогодні ми переходимо до другого етапу розпізнавання розміщеного вами чи іншими користувачами індексу. Продовжуємо працювати з книгою Сергія Пилипенка «Скалки життя». На першому етапі ми говорили, найзручніше буде пройтись по нетипових сторінках, повідмічати їх. Насамперед по сторінках, на яких немає тексту. Минулого разу ми з вами вже дві відмітили. Пам'ятаємо ще в кінці три, давайте згадаємо. Натискаємо на сторінку, яку ми хочемо відредагувати. Праворуч у нас буде поле, яке буде показувати друкований варіант відповідної сторінки. Ми передивляємося, справді тут нічого немає. Тому ліворуч в полі теж не повинно нічого бути. Натискаємо перший індикатор сторінки без тексту і внизу «Зберегти». Можемо не повертатись назад на сторінку індексу, а натиснути стрілочку праворуч, перейти на наступну сторінку, оскільки пам'ятаємо, що там тексту теж немає. Натискаємо «Наступна сторінка». Перевіряємо, тексту справді немає. Перший індикатор без тексту. Зберегти. І знову переходимо на наступну сторінку обкладинки. Іноді тут розміщують позначку про ціну, але в нашому випадку немає нічого, немає змістового тексту, тому теж позначка без тексту і зберегти. Стрілочка вверх, повертаємось на сторінку індексу. Що ми ще можемо відмітити? Першу сторінку, сторінку з обкладинкою, якщо вона не несе якоїсь додаткової інформації порівняно з титульною сторінкою, ми теж можемо позначити як сторінку без тексту. Хоча на ній певен текст є, але вона буде виводитись в основному просторі вже у вигляді малюнка, тому можемо теж, можете розпізнавати, але якщо ця інформація є на титульній сторінці, можемо теж позначити без тексту.
Повертаємось на сторінку індексу і пам'ятаєте, у нас є четверта сторінка, де у нас немає тексту, а є лише позначка видавництва «Книгоспілка». У випадку, якщо на сторінці потрібен графічний елемент, потрібно якесь зображення, ми вставляємо додатковий шаблон, який так і називається «Потрібне зображення». Всі шаблони, ви пам'ятаєте, у нас будуть в подвійних фігурних дужках, тому знизу знаходимо у панелі з спецсимволами подвійні дужки, натискаємо їх і в подвійних дужках пишемо просто «потрібно зображення». Потрібне, потрібне. Потрібно зображення. Не забудемо позначити цю сторінку як проблематичну, фіолетовий. Можете додатково розшифрувати, що тут потрібен. Ну, наприклад, у мене вже є заготовка, потрібен логотип. Ви можете написати потрібне зображення. Дивимось в попередньому перегляді. Все-таки потрібне. Виправляємо потрібне зображення. Знову попередній перегляд. І на місці зображення з'являється таке стандартне повідомлення, що на місці цього тексту повинно бути зображення. А сама сторінка буде в нас позначена фіолетовим кольором. Давайте натиснемо «Зберегти». Бачимо, що на сторінці індексу, піднімаємось угору, сторінка, на якій у нас позначка, що тут якийсь малюнок, виділяється фіолетовим кольором. Зрозуміло, що з нею виникли якісь проблеми. Набір проблем досить великий, але найчастіше саме потрібно буде графічний якийсь елемент. І перейдемо, власне, до розпізнавання. Я казав, що є, можливо, два варіанти. Перший – це ми використовуємо розпізнавання безпосередньо у середовищі Вікіджерел. Друге, ми використовуємо сторонні програми. Сьогодні розглянемо перший варіант. Натискаємо на сторінку 7, де ми пам'ятаємо, починається у нас текст. Для того, щоб було зручніше, нам оця ліва панель не потрібна. Давайте трошки збільшимо масштаб.
От, тепер у нас на весь екран дві частини. В правій частині у нас є текст, в лівій частині буде наш розпізнаний текст. Для того, щоб система розпізнала, нагадую, натискаємо внизу «Транскрибувати». Чекаємо і отримаємо розпізнаний текст. Нам потрібно зробити його максимально близьким до того, що зображено в правій стороні. Тобто тепер проходимо і просто робимо так, як бачимо на екрані. Тобто забираємо тут, наприклад, пробіл, забираємо переноси. Нагадую, що в українських вікіджерелах і в вікіджерелах взагалі немає знака абзацу, його заміняє додатковий відступ. Тому робимо додатковий рядок там, де у нас буде абзац. І проходимось по всьому тексту. Забираємо зайві розриви рядочка. Тут бачимо, у нас неправильно закриті лапки. Копіюємо їх звідси і вставляємо сюди. Знову абзац. Знову робимо лише один порожній рядочок. І так до кінця сторінки. Забираємо переноси. В принципі, текст уже готовий. Тепер його потрібно трошки дооформити. По-перше, на початку прямої мови ми бачимо, у нас є довге тире. Ставимо сюди курсор, опускаємося вниз, пам'ятаємо панель з спеціальними символами і шаблонами. От у нас другий символ, це і є тире. Натискаємо тире і після нього не забудемо пропуск. Те саме робимо нижче в наступній прямій мові. Опускаємось, тире, пропуск. Так само зверніть увагу, тире у нас повинно стояти там, де система нам поставила коротенький дефіс. Тому забираємо. Але для того, щоб тире не переносилось на наступний рядочок, перший пропуск у нас повинен бути нерозривним. Він стоїть тут поряд із тире, його не видно. Натискаємо порожнє місце нібито, але бачимо, що з'явився пропуск. Потім натискаємо наше тире і ще раз пропуск.
Можемо скопіювати цю частину, нерозривний пропуск, тире пропуск, і вставити в інших місцях, де воно є. Можете користуватись швидкими клавішами Ctrl-C, Ctrl-V. Бачимо, тут у нас теж був зайвий перенос. І номер сторінки нам теж не потрібен, ми його теж забираємо. Специфічно є оця перша літера D. Для неї теж є окремий шаблон. Подивіться, отут внизу є два шаблони, які стосуються великої літери. Велика літера, яка буде над рядочком, і велика літера, яка буде під рядочком. Нам потрібно під. Вибираємо перше. Натискаємо. Бачимо, з'явився шаблон, подвійні фігурні дужки. Давайте подивимося, як воно виглядатиме. Попередній перегляд. Так, наше D опустилось на два рядочки. А зверніть, будь ласка, увагу, слово сіль чомусь у мене підсвічується. Підсвічуються дуже часто англійські літери, які система плутає з українськими. Тобто і українську вона поставила як англійську. В українських вікіджерелах є спеціальний додаток, який буде вам підсвічувати такі помилки. Давайте спустимося знов до тексту і замінимо в слові сіль, поставимо українську І. І теж ще одне тире після слова сіль. Знову перевіряємо попередній перегляд. Бачимо, сіль вже нормально, тобто і ми поставили правильне, і, в принципі, виглядає досить близько до тексту. Для того, щоб перевірити, чи ніде не залишилося у вас розриву рядочків, оскільки їх тут не видно, знову ж таки, я рекомендую вам програму, про яку ми говорили минулого разу, Notepad++. Давайте скопіюємо весь цей текст. Ctrl-A, щоб виділити, Ctrl-C, щоб скопіювати. Викликаємо програмку Notepad++ і Ctrl-V, щоб вставити. Включимо символи невидимі, значечок. І бачимо, що, наприклад, отут ми пропустили з вами розрив рядочка. Його потрібно забрати.
І бачите, оцей нерозривний пропуск, він теж позначається візуально, тут побачити значно простіше. Все інше ніби правильно. Копіюємо назад. Ctrl-C, Ctrl-V. Ще раз продивляємося попередній перегляд. Ніби все нормально. Тоді можемо поставити жовту позначку, що сторінка вичитана. І внизу натиснути «Зберегти». Повернемось до індексу, стрілочка вгору. І тепер бачимо, що сьома сторінка у нас позначається жовтим кольором, тобто сторінка вже вичитана і чекає перевірки. Таким чином ви можете пройтись по всіх сторінках. Як ви бачите, нічого складного, але все-таки потрібно на кожній сторінці досить докладно переглядати кожен рядочок тексту. Ми з вами казали, що якщо будете користуватися сторонніми програмами для розпізнавання, які можуть працювати з декількома сторінками або навіть з цілою книжкою, ця робота значно полегшиться. Як саме це можна робити, ми з вами розглянемо наступного разу. Всього вам найкращого, до побачення!